Всім доброго дня. Я все це розумію, звісно, що там людям гроші, яхти ні за що брати вже. Треба гроші вкрасти вже мало осталося вже. Партнери наші мало дають, бо бачать, що вже розкрадають швидше, чим гроші доходять до казни. От, ну от такі ініціативи, як оце ось почитайте ось. От, зараз ми досліджуємо доступ інших країн у сфері оподаткування для володарів домашніх тварин. Неважливо, собака, кіт, папуга, ховрах чи інший домашній улюбленець повинен мати обов'язкову страховку та фіксований податок з володаря. Це нардеп Данило Гетманцев. Ну як тут аж хочеться такий мати йому загнуть. Тут підбираєш тих собак чи котів, що там от викидають. Люди і так їх викидають, здихуються. О, ну якщо ви ведете податок, хто їх буде вообще годувати, підбирати? Це ви що, хочете знищити всю популяцію наших е, животних, братів менших? Так а де ж тоді гуманність, де демократія? Що це ви творите, падли, а? Прямо інакше й не скажеш. Падлюки.